Мої вітання, шановні глядачі. Можливість записати сьогоднішнє відео стала найбільшим досягненням каналу на сьогоднішній день. Декілька місяців назад я звернувся до фінської компанії Peltonen Knives з пропозицією щодо співпраці, і на мій подив вони погодились. Саме тому завдяки вашій підтримці зараз в кадрі ви бачите коробку з ножем ем дев'яносто п'ять. Окремо за цю можливість хочу подякувати генеральному директору компанії Peltonen, якого звати Юха Іконен. Сподіваюсь, я вимовив правильно. Перед розпаковкою ножа на декілька секунд відійду від основної теми. Спершу хочу подякувати цим двом панам, які підтримали збір на мікрофон. Дуже вам вдячний. Окремо кожному потиснув руку. І також нагадую, що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це дуже сильно допомагає розвитку каналу і також розвитку ножової культури в Україні. Саме завдяки таким вашим діям сьогодні якраз є й можливість записати таке круте відео. Ніж я вже розпаковував, але після запису короткого відеоанонсу я його запакував назад, і також, окрім паперу, він ще нічого не різав. Дуже хочу поділитись першими емоціями з вами, тому що вони тут мають бути дуже яскравими. Також ще одна причина, чому я запакував його назад, бо тут є на що подивитись. Отже, розпаковуємо. Ножик залишу на потім. Ось такі піхви з фіксатором ізілок, це гумове коліщатко. Так, далі нейлоновий підвіс з велкро, патч з логотипом Peltonen Knives, велкро патч, інструкція по використанню ножа, як його підвішувати правильно. Так, все, більш нічого немає. Ну і сам ніж. Дуже гарний на клинку тисненням зроблений логотипчик. І все, більш нічого.
Зараз я зберу це все докупи і розповім характеристики. Загальна довжина двісті сімдесят три міліметри, вага двісті грам, довжина клинка сто п'ятдесят міліметрів, товщина чотири двадцять п'ять міліметри, сталь вісімдесят хром ванадій два, твердість п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу, профіль клинка Drop Point, покриття клинка Cerakote, також є варіанти з тефлоном та без покриття. Тип фіксації клинка всадний монтаж, хвостовик тут через все руків'я я перевіряв магнітом. Довжина руків'я сто двадцять п'ять міліметрів, матеріал руків'я термопластичний еластомер, піхви фірмові з фіксатором Easy Lock, виконані з пластикового композиту. Також є варіанти з шкіри та кайдексу, мають нейлоновий підвіс та дренажний отвір. Для багатьох не секрет, що якість заточки ножа демонструє відношення виробника до користувачів. І в цьому випадку я був дещо вражений. Незважаючи на великі масштаби виробництва, ніж має дуже гарну заточку. І спершу мені навіть здалося, що тут ручна заточка, тому що підвод полірований. Так, він не ідеально полірований, але видно, що дуже охайна та ювелірна робота була проведена з цим ножем. Також ніж має дуже тонесеньке зведення, вістря також дуже тонко зведене. Це водночас як і плюс, так і мінус, але про це далі поговоримо. Кут заточки тут двадцять три градуси. Тепер продемонструю, як ніж ріже папір. Ідеально. Це прям прекрасно. З мого боку дуже важливо зазначити, що цей ніж має неоднозначні відгуки в медіапросторі. Наприклад, у Архадира це улюблений ніж з категорії армійських або туристичних ножів. А на каналі JoyX цей ніж зламався від незначних навантажень. Так, я розумію, що там автор трошки навіжений, але все ж таки, якщо переглянути відео його, то там чітко видно, що навантаження були дуже маленькими. Саме тому мені і стало дуже цікаво протестувати цей ніж наповну. Хоча я не збираюся стукати ножем по бетону чи металу. Що буде сьогодні по тестах? Канат, стругання, рубання, батонінг. Зауважу саме рубання, тому що фізика ножа дозволяє це зробити. Після цих агресивних тестувань буде тестування по кухні та консерві. І розпочнемо з різання та нарізання канату.
Кайф. Один з найкращих результатів. Що тут по нарізанню? Ого! Ого, оце да. Оце ніж може, може. Я прям здивований, що чотири і два міліметри можуть так різати. Мені вже прям цікаво, що, що буде з деревом, як він себе на дереві проявить. Ну, тут <laughs> взагалі рука навіть не томиться. Та, як ковбаску. Сосна сушена. Ніфіга собі. Та ви що? Оце так да. Рубанок просто. Дуже потужно, дуже сильно. Це при тому, що тут товщина обуха чотири і два міліметри. Це щось просто неймовірне. Я не очікував такого. Живий американський клен. Та. Ха-ха. А цей ножик дивує просто. Ну, я такого ще не бачив, чесно кажучи. По руків'ю можу сказати, що гарно заповнює руку, і воно тут доволі велике. В мене розмір рукавичок Mechanics M, і ось такий запас по руків'ю. Для більшості рук це руків'я підійде. І саме цікаве, сухий американський клен. Оце так да. Як же він іде по дереву. Одразу зрозуміло, що робили цей ніж фіни. Навіть незважаючи на такий товстий обух, робота по дереву вражає.
Так ще й кут заточки тут двадцять три градуси на сторону. Те, що я для себе визначив, як правило, ножі з кутом заточки більше двадцяти градусів на сторону, ну, дуже погано працюють по дереву. Зазвичай я не практикую такі тести з ножами, тому що більшістю ножів незручно рубати, саме рубати, не батонити. Але в цього ножа центр тяжіння зміщений ближче до вістря від руків'я. Тому поїхали, перевіримо, наскільки ніж міцний, наскільки ніж зручний в рубанні. Соку просто неймовірна кількість. Дуже зручно, дуже зручно. І ось така товщина. Ніж справився відмінно. Батонити буду цей пеньок, який залишився після зрубання. Спробую в один прохід. Дуже, зараз дуже сильне бокове навантаження на ніж, тому що деревина сильно затискає клинок. В принципі, в один прохід. Зараз трошки підрубаю. Ось така краса. Для більшої наглядності зрубаю ще один такий клен. Він трошки товщий. І тут я вже зроблю в два чи три проходи.
Як бачите, ніж я взагалі не жалів. І ось такої товщини дерево впало. Я вважаю, це дуже гарний показник. Кухонний тест. Хоч цей ніж не створений для роботи на кухні, але все ж таки давайте перевіримо, як можна ним приготувати щось собі поїсти, щось таке елементарне. Батон. Так, ось такий шматочок, трошки кривуватий вийшов, а тепер максимально тонко. І бачимо, тонкі скибочки також виходять. Ковбаска. Це така не тверда, але й не прям дуже м'яка. Ще й дуже тоненькі шматочки виходять. Ось так. Тобто ніж доволі таки приємно працює по продуктах. Огірок. Ой-ой-ой-ой-ой, як приємно. Та ви що? Так, по всій довжині. Ну, трошки в кінці розколов. Та тут взагалі без питань. Одне задоволення працювати так. Ніж тільки підтримую. Це він йде під своєю вагою, причому після всіх тестувань. Тобто я ніж навіть не правив, не підточував, не правив нічого. З такою товщиною і так іде по помідору. Ну, щоправда, помідор трошки твердий, магазинний, але ну, що поробиш. І тепер максимально тоненький. Ну, тоненький не дуже хоче. Товщина не дозволяє все ж таки.
Так. Злітає ніж. Але дуже гарно зараз. Ось так посередині. Ну, прекрасно. А зараз один з найцікавіших тестів. Відкривання консерви ножем. Зауважую, що жоден ніж, який створений для різу, він не предназначений для відкриття консерв. Але так як це армійський ніж, часто у військових виникають моменти, коли є необхідність відкрити консерву, а консервного ножа поряд немає. Тому розпочнемо. Також це продемонструє, наскільки тут стійке покриття і наскільки стійке вістря. Роблю це прорізанням, не продавлюванням, щоб навантажити ріжучу крайку. Мені його аж шкода, чесно кажучи. Я ще не бачу, що з ножем. Так, консерва відкрита. Зараз протремо клинок. І видно, що покриття трошки злізло, але не так, як з глоком. От, з цього боку навіть більше. Ну, цього було варто очікувати. Думаю, з тефлоновим покриттям такого не буде. А вістря, що з вістрям? Вістря на місці. Трошечки, трошечки, там ледь помітно зігнулося. Ну там прям взагалі на такому мікрорівні. Не знаю, що його буде видно на камеру. Ну і це взагалі не суттєво. Як же виглядає ріжуча крайка? Так, я бачу замини. Тут чудес не існує. Коли ножем працює, працюєте по металу, це завжди погано. Перевіримо на папері. Якось, якось він ще чіпляє його, але от видно різницю. Так. Ну, тут все. Тут ріжуча крайка вже пошкоджена. Але там надзвичайно, надзвичайно мало. Бачу, ось є невеличке навіть викришування. Малесеньке-малесеньке.
Ледь помітне. Ну, це все швидко правиться, тут роботи взагалі небагато. Щойно за декілька хвилин підточив ніж своєю маленькою точилочкою від WorkSharp, повернув йому робочу гостроту, замин на вістрі прибрався. Єдине, що не зміг прибрати, один найбільший замин на ріжучій крайці. Але це робота п'яти хвилин на абразиві більших розмірів, більших габаритів маю на увазі не саме не зерно, а сам камінь чи бланк. Ну і перевіримо, наскільки мені це вдалося. Все. Ніж знову ріже. Так, не ідеально, як новий, але робоча гострота є, працювати далі можна. А зараз трошки поговоримо. Результати тестувань прекрасно бачили. Мені нема чого доповнити. Ніж себе показав прекрасно, ідеально. По всіх тестах він мене повністю задовольняє. Але все ж таки в нього є свої переваги та недоліки. Давайте розпочнемо з переваг. Перший і найбільший плюс – це якість роботи по дереву. Вона тут відмінна. Звісно, якщо порівнювати з ножами Мора, то цей ніж буде трошки поступатись, але в своїй категорії армійських ножів йому рівних не буде. Друга перевага – це руків'я. Воно тут дуже зручне, гарно заповнює руку. По суті, це гума. При роботі мокрими руками чи у воді у вас рука ніколи не зісковзне. Також плюсом руків'я є наявність упорів, як спереду, так і позаду. При цьому всьому цей ніж не є холодною зброєю, він продається всюди, вільно. Ще одна така перевага цього ножа – це піхви. Хоч вони такі доволі великі, масивні, але тут є цікаві моменти. За рахунок ось цього гумового коліщатка, яке утворює фіксатор Easy Lock, ніж фіксується в піхвах дуже щільно і при цьому безшумно. Як дістається, так і ховається. За рахунок щільності ніж не вилітає і майже не тарабанить. А це може бути дуже важливо для деяких професій. Також тут є два варіанти, навіть три варіанти кріплення. По-перше, під ліву і праву сторону. По-друге, горизонтальний підвіс. З недоліків тут можна визначити тільки ціну ножа, тому що коштує він чотири з половиною тисячі гривень, і для когось це може бути дуже велика сума. Але якщо розглядати з точки зору, що ви цей ніж купуєте один раз, і він у вас залишається на все життя, і завжди вас приємно радує як якісний інструмент, то це не такі вже й великі кошти. Також тут є декілька умовних недоліків. Чому умовних? Тому що не для кожного це недоліки і не для кожного це переваги. Це просто факт. А, перше – це вуглецева сталь, за якою треба доглядати. Тобто після роботи у воді чи вологому середовищі ніж потрібно протерти, а краще ще й змастити, щоб не було іржі. Другий умовний недолік – це те, що ніж відносно не дурнестійкий. Все ж таки ніж реально зламати, тому що тут і твердість п'ятдесят дев'ять одиниць, і вістря доволі таки делікатне. В підсумку можу сказати, що купуючи такий ніж, ви повинні чітко розуміти поставлені перед вами задачі. Якщо вам необхідно постійно відкривати ножем цинки, тоді купуйте глок. Якщо вам треба ніж як ріжучий інструмент, як рублячий інструмент, тоді цей гарно підійде. В принципі, з будь-яким ножем головним є визначитись, що ви ним будете робити. Від себе можу сказати, що ніж мені дуже сподобався. Він мені подарував незабутні враження та емоції, тому я від себе хочу поставити десятку. Хоча, можливо, це буде і не дуже об'єктивно. Тут вже вирішуйте самостійно. Тести, все, я все наглядно показав, самі все прекрасно бачили. Для кого цей ніж підійде? Я вже неодноразово називав його армійським, але це не означає, що він тільки для військових. Звісно, для військових він розроблявся з самого початку. Але при цьому всьому я впевнений, що він гарно підійде рибакам, мисливцям, туристам, бушкрафтерам та різним виживальщикам. Тому частково я можу назвати цей ніж навіть універсальним. Ну, тут, в принципі, все за це відповідає, там геометрія, розміри, руків'я, наявність упорів. А чим вам не універсальний ножик? На цьому етапі я вже буду завершувати відео. Здається, вже розказав і показав все, що міг. Тому дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.